Німецька співачка Марлейн Маас тільки-но прибула до Ужгорода. Завтра вона співатиме для того, аби підтримати українських військових. Благодійний концерт відбудеться завтра, 26 жовтня, у спортивно-реабілітаційному центрі.
You will rise again, love again, fight again.
Завтра ми маємо концерт. Я буду співати разом для вас пісні українські і інтернаціональні, і пісні мої. Ви знаєте пісню «Ой, у лузі червона калина», європейська версія. Я написала, ну, європейська версія, mit версія перекладач, але також інші пісні. І чому? Чому я тут? Тому що цей концерт — це не просто концерт. Я назвала концерт Miracle Concert. Це крок до перемоги.
А перше, що гостю вразило в місті – музика.
Це перший раз я тут, і це перше half hour я тут. Перше півгодини я тут. Перше я бачу, перше я почую тут — це музику. Це дуже приємно. Music, because music always builds the bridges as well. Музика будує мости.
Організатори концерту – ветеранський хаб «Нескорені».
Ми, ветеранська спільнота «Нескорені» і капелани, хочемо запросити вас на благодійний концерт в підтримку ветеранського руху і в підтримку України, в підтримку фронту, в підтримку воїнів, які є поранені, в підтримку волонтерів, на благодійний концерт за участю німецької співачки, німецької виконавиці українських пісень Марлен Маас, який відбудеться за адресою Конопляна, 17 на базі спортивно-реабілітаційного центру. Будемо раді бачити вас, ваші родини, ваших побратимів і посестер. До зустрічі завтра.
Концерт розпочнеться о 18:00.
Ой, у лузі червона калина похилилась я.